Привіт всім мої підписники і не підписники. Мене звати Софія, вітаю вас у своєму новому влозі. Сьогодні ми разом поїдемо в Одесу. В Одесі ми плануємо провести чотири дні. З планів у нас прогулятися містом, можливо, взяти гіда, відвідати класні заклади. Загалом я вперше в Одесі, і для мене тут усе нове. Тому бажаю вам гарного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається це відео. Ми в цьому готелі забронювали собі номер і зараз йдемо на поселення. Це готель Брік. Нам тут приклали такий листок, і тут дають на огляд косметику Крамп. Я люблю цю косметику, у мене було багато їхніх кремів для рук. Мій улюблений це з ветивером. А тут ес пі еф тридцять та ес пі еф тридцять Body Lotion, Green Olive і Lemon плюс Basil. Ось така невеличка ванна. Прикольний тут. Нам дали карту готелю. Це взагалі дуже helpful, бо минулий раз, як я їздила, це було тиждень назад, я повернулася з минулої подорожі, я була в Ріксосі в Єгипті, там був величезний готель, і здавалося б Ріксос, але нам там не дали навіть карту готелю. А тут такий невеличкий бутік-готель, і тут все розписано, все зрозуміло. Я хочу вам сказати, що на букінгу цей готель виглядає набагато гірше, ніж вживу. Тут прям так вайбово, прикольно, стильно, і незважаючи на те, що номер невеличкий, але тут є все потрібне. Ми вийшли гуляти, ми пройшли пішки від готелю до сходів і зараз йдемо, хочемо випити кави, але нас здивувала не тільки краса міста, але й те, що тут тихо дуже. Так, людей мало, але настільки тихо порівняно з Києвом і навіть з Вінницею. Вінниця також невеличке місто. Що просто ви можете почути, наскільки тут тихо. Я в шоці. І це неділя, сьогодні неділя, тобто у людей вихідний.
Ми йдемо пити каву у Фрагу. Це кондитерська, яка робить ось ці відомі фініки в шоколаді, і фрукти, і ягоди в шоколаді. Взяла ось цей фінік, я його їла в Києві в Бажане, дуже смачно. Тут всередині катаїфі і фісташкова паста. Тут дуже взагалі прикольний вайб європейський. Ви подивіться на ці невеличкі вулички. І ці дерева без кори, все так зелено, красиво. Дуже красиве місце. Це ресторан Татарбунар від е, власника Шалому і всіх закладів. Тут хтось день народження. Це мої улюблені салати. Це салат із кількома видами томатів, бринзою та рожевою цибулею. Ми тільки що вийшли із ресторану. Загалом у мене враження досить неоднозначні. Я б сказала, що їжа, обслуговування і загалом весь experience дуже посередній. Красивий інтер'єр, дуже в стилі Купера, схожий на Селям у Києві. Шашлик, кілька шматків були недосмажені. Картопля, вона була типу молода картопля варена, але таке відчуття, що це була зелена кормова картопля, яку зварили. Знаєте, така коли позеленівша картошечка. І е, ми брали салат із п'яти видів томатів. Я дуже люблю томати, і це мої найулюбленіші салати. Там ще були грінки та бринза. Йому не вистачало всього. Цей салат був без смаку. Не хочу судити по одному разу цей заклад, бо я люблю заклади Купера. Я дуже люблю Шалом і Селям в Києві.
Але це був, ну, десь на чотири з десяти. Сьогодні по плану у нас було море, але я прокинулася і в нас пішов дощ, хоча по прогнозу погоди його не було. Ну нічого, значить, буде щось інше. Зараз хочемо піти поснідати в Лулу. Дуже красива вулиця і здається, ніби вже якийсь початок вересня, а не початок серпня. Ми тільки що вийшли з Лулу. Мені здається, що це один із найпопулярніших закладів Одеси. Ми чекали шакшуку і крок мадам сорок п'ять хвилин. Не щастить, можливо. Ми сьогодні трошки побули на морі, трошки, буквально годину. І от зараз прийшли в готель, переодягнулись. У мене такий outfit of the day. І ми їдемо зараз на, в ресторан «Дачу». Я ще хочу заїхати в Ля Сільпо, купити чіпси. Чіпсики на вечір.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу.
Ми замовили тут фірмовий салат із трьома чи двома видами помідорів та із персиком. Мені здається, що він має бути смачним. Ми тільки що закінчили їсти, і я хочу вам сказати, що це був найкращий прийом їжі за ці два дні, який ми їли в Одесі. Якщо вчора був салат просто без смаку, то сьогодні це була феєрія смаку. Дуже смачні персики, смачна цибуля, дуже смачні помідори, звичайно, смачна картопля. Я вам раджу сходити в цей заклад сто відсотків. Також наші друзі казали, що тут дуже смачний оселедець, але ми не любимо оселедець, тому я перекладаю цю відповідальність на вас, і ви маєте спробувати оселедець на дачі.
Добрий ранок. Сьогодні ми прийшли снідати у кафе, яке називається бі енд бі. Це типу Breakfast All Day. І тут дуже прикольно. Я хотіла там сидіти, але там були повністю всі місця зайняті. Але тут не менш класна тераса. Такі парасольки. Така дуже красива вбиральня. І outfit of the day. Це балеточки. Це мої улюблені. Я купила в такому самому кольорі, але вони не такі зручні, як ось ці. В цих я можу ходити двадцять-тридцять тисяч кроків, і у мене не будуть втомлюватись ноги. І ось така сукня. Я взяла бейгел з лососем, а ось тут омлет із ферментованими огірками, ще з якимось м'ясом і бейгел. І, звичайно, що чорний чайок. До речі, тут сьогодні сніданок був смачніший, ніж в Лулу вчора. Це сирнички ми взяли на десерт, це фісташковий крем і матча. Мені здається, це моє найулюбленіше поєднання. Але я не дуже люблю сирники. І мені подобається ось ця айдентика ресторану, що у них такий зелений посуд. Я б навіть, може би, хотіла би придбати такий посуд додому. Такий в нью-йоркському стилі. Прикольно. Я взяла фетучині із морепродуктами. У нас також замовлена ще уха. Уху я вже спробувала, і вона дуже смачна. Ми вже виїжджаємо зі свого номера. Сьогодні у нас останній день в Одесі. І зараз ми будемо їхати вже в Київ. Ми вирішили, що поснідаємо у нашому готелі. Кажуть, що тут класні сніданки. Ми таки за три дні ні разу не поснідали тут. Ще раз вам покажу вид з балкона. Мені найбільше це подобається в цьому номері. Дуже класно тут сидіти. Особливо ввечері, коли не їздять машини.
Я щось трошки прихворіла, в мене болить горло, але сподіваюся, це так. Я приїду і в мене як рукою зніме все. Я взяла от такий, мені здається, що це scramble авокадо тост із креветками. Дуже красивий. І тут також американський сніданок. Ми перед дорогою вирішили заїхати в Фрау. Я от взяла... Ой, в мене відкрилось воно. А! Я взяла от капучино, ви подивіться, які у них гарні стаканчики. У них загалом дуже-дуже красивий інтер'єр. І навіть вбиральня, я просто в шокі, там просто як в якомусь люксовому ресторані вбиральня. Е, і нам дали подаруночок е, фініки через те, що ми сюди ходили кожен день, і я познайомилась із офіціанткою. Подивіться, навіть пакети, які красиві. Отут лого. Офігенно просто. Якщо ви будете в Одесі, обов'язково зайдіть на каву і навіть на сніданок у Фрагу.